Всім доброго дня, я сподіваюся, що вам добре. Щиро дякую, що ви приєдналися до мене сьогодні, як ми продовжуємо своє вивчення вірш за віршем від Матвія. Ми сьогодні завершимо розділ третій, але наше вивчення буде перша частина з двох. В минулому відео ми вивчили Івана Хрестителя і своє служіння. Ми, ми бачили розташування, де він жив і проповідував, а також повідомлення свого служіння, а вплив на людей, яких пішли до його, щоб слухати його проповідувати. Ми також вчили про справжнє покаяння, як обов'язково для нашого спасіння. Сьогодні ми завершимо розділ третій і побачимо реакцію релігіозних лідерів Ізраїля проповідування Івана Хрестителя. Нарешті ми побачимо хрещення Ісуса Христа і у Івана, але перед тим ми побачимо, я помолюсь. Наш Небесний Батько, я щиро, щиро дякую за сьогоднішній день, а за цей час відкривати Твоє Слово. Я дякую, що Ти спас нас і дав нам вічне життя. Я дякую за Твоє Слово а, і за мудрість, яку ми отримаємо, отримаємо через Його. Я дякую за Твоє забезпечення до нас, а також за, на нашого уряду і захисників, які захищають нас, наші місті та нашу країну кожен день. Будь ласка, дай нам мудрість не тільки розуміти всі, які ти говориш нам сьогодні, але як ми можемо бути слухняними. Я молюсь во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я читаю від Матвія, розділ третій, вірші сім сімнадцять. Як побачив же він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роде зміїні, хто вас надумав утікати від гніву майбутнього. Отож, уч, учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові цього каменя. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й в огонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй має він в'ячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до, до засіків і полову попалить у огон, у огні невгасимий. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І, і хрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Цей син мій улюблений, що його я сподобав, я вподобав». Проповідування Івана Хрестителя було щось, яке це покоління євреїв ніколи не а, пережили. Пророки в часах Старого Заповіту були загальним аспектом життя в стародавній Ізраїлі. Євреям в Старому Заповітому часі обіцяв Бог, що якщо вони були вірними і слухняними робити всі ті, що Бог наказав їх робити, тоді у них були би великі благословення. Вони були би знати мир і великий добробут. Бог би використовуватися їх як приклад до язичних націй про велич Бога, а марність поклонятися фальшивих богів і ідолів. Однак Бог також обіцяв євреям великі прокльони, якщо вони не корилися Бога і повернулися спиною до Нього, щоб поклонятися ідолі язичних націй, які були навколо їх. Після смерті Мойсея та Ісуса Навіна, євреї стали поклонятися ідолі протягом кількох поколінь. В цей момент Бог надіслав пророків, щоб попереджувати євреїв та нагадувати їм про прокльони, які були б на них, якщо вони не вернулись до Бога смиренним, покаянням і слухняним.
Ці попередження не зважали євреї, однак а Бог нав'язав прокльони на Ізраїлю. Ізраїльтян покаялись зрештою і вернулись до Бога, а Бог був милостю і пробачив їх, лише що цей цикл повторі, повторювався знову. Цей цикл, цей цикл поклон, поклон, поклоніння ідолам, а потім поклони Бога, а потім покаяння євреїв, пробачення Бога і потім поклоніння ідолам продовжувався до того часу періоду чотириста років між написання Малахи до прихід Івана Хрестителя. Протягом цих чотирьохсот років періоду ізраїльтян перестали поклоніння ідолам і вернулись до поклоніння одного Бога. Хоча не був справжнім сердечним покаянням типу поклоніння Творця Бога. Це була релігія на основі на ділах та самоправедності людей, яка називався юдаїзм. Середа релігіозних лідерів Ізраїля були фарисеями. Фарисеї були маленьким легалістичним сектом, приблизно шість тисяч членів. Значення фарисеїв відокремлені. Вони були вибагливі про слухняність тонкі точки закона Мойсея, як, але, як сказав Ісус пізніше, вони ніколи не були слухняні духу закону. Вони були, були релігійними лицемірами, а вони складалися частиною Синедріона, який був Верховним судом Ізраїля. Як ми продовжуємо через від Матвія, ми побачимо стосунки фарисеїв з Ісусом був майже повністю змахальним. По суті, вони створили систему законів на основі традиції людини, які дозволили їм вистісняти закон Бога. Ми читаємо про це від Матвія, розділ п'ятнадцятий, вірші три дев'ять. А він відповів і промовив до них: а й чого ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, ти чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові.
То може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви ради передання, передання вашого знівечили Боже Слово. Лицеміри, про вас добре Ісая пророковав був, говорячи: оці люди устами шанують мене, а серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Через цього традиційного основаного закону вони викликали єврейських людей збиватися в шляху, як ми читаємо від Матвія, розділ двадцять третій, вірш тринадцять. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати новоріця, нововірця одного, а коли те стається, то робите його сином геєнном, вдвоє гіршим від вас. Вони створили нову, нову релігію, а вона збилася ізраїльтян до ада. Багато ще що могли сказати про фарисеїв, але ми дізнаємося багато більше про них, як ми продовжуємо через книги від Матвія. Вони ж, вони з садусеями пішли до юдейської пустелі, щоб бачити цього Івана Хрестителя, до кого пішли таких багато ізраїльтян. Якщо фарисеї були легалістами, гіпер, гіперконсервативною сектою єврейського релігіозного еліта, тоді садусеї були ліберальним сектом. Садусеї були багатим аристократичним сектом єврейського релігіозного еліта. Вони зв'язували до Іродівської імперії, і хоча меншою кількістю вони були більшість в Синедріоні. Вони відмовились ідею янголів і воскресіння, і, в принципі, будь-яке надприродне. Вони вірили тільки перші п'ять книг Старого Заповіта були авторитетне писання. Ісус зіткнувся з садусеєм також, як ми читаємо від Матвія, розділ двадцять другий, вірші двадцять три тридцять п'ять. Того дня приступили до нього садукеї, що твердять, ніби нема воскресення, і запитали його. Та й сказали: Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас сім братів, і перший Одружившись, умер і, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. А по всіх вмерла і жінка. Отож, у воскресенні котрому, котрому сімох вона дружиною буде, бо всі мали її. Ісус же промовив у відповідь їм: Помили, помиляєтесь ви, ні знавши Писання, ні Божої сили. Бо в воскресенні ні женяться, ані заміж виходять, але як ангели ті на небі. А про воскресіння померлих хіба не читали прореченого вам від Бога, що каже: Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів, є Бог не, не є Богом мертвих, а живих. А народ, чувши це, дивувався науці його. Фарисеї же, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом. І спитався один з них, учитель закону, його випробуючи і кажучи. Фарисеї і саддукеї не об'єднались один, один до одного через релігію чи соціальне, і вони проводили більше свого часу сперечатися один з одним. Була тільки одна причина, чому вони хотіли б об'єднатися, а це був свій взаємне бажання вбити Ісуса. Таке царство темнота, що конкуруючі інтереси могли об'єднатися, щоб вимкнути світло. А в цьому моменті в юдейській пустелі фарисеї і саддукеї обоє прийшли бачити і питати цього чоловіка Івана Хрестителя. Я не сумніваюся, що фарисеї і саддукеї хотіли слухати, про що проповідував ІванХреститель, але я думаю, що ще привезло їх до юдейської пустелі також було тому, що Іван хрестився євреїв. Але для віруючого хрещення щось, яке ми робимо після нашого спасіння. В книгі Дії, розділ другий, вірш тридцять вісім, ми читаємо: А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Хрещення не спасає нас, однак це причастя як вечеря Господа, і це, а це важний аспект життя віруючого. По-перше, це аспект слухняність, тому що ми покликали хреститися. А по-друге, тому що як ми публічно ідентифікуємо себе як послідовники Ісуса Христа. Хрещення, в принципі, відбуваються в церквах в даний момент, але в апостоловому епоху хрещення, в принципі, відбувалось в, річ, в річках, чи в озерах, чи в інших водоях. Будь-які люди, вірячі чи невірячі, які були присутні, змогли спостерігати цей ритуал, знає, що людина, та що хрестилась, була послідовникою Ісуса Христа. Однак ізраїльтян також робили хрещення, але не на інших євреях. Це ймовірно, що хрещення Івана Хрестителя було символічне ритуалах, ритуалів очищення у Мойсеєв, Мойсеєві угоди, але також було хрещення, яке зазнав ново, ново наверни, нов, новонавернених. <clears throat> Це було б дуже суперечливе хреститься ізраїльтян. Тому що Іван, в принципі, запропонував, що євреї, які хрестились, були по факту язичники, які були очищені від нечистого. Чистого. Бути народитися ізраїльтян означає, що ти була дитиною Аврааму, а тому вже була дитиною Бога а, і спадкоємець обіцяних Бога. Однак, як Іван сказав фарисеям та саддукеям, а як сказав Ісус євреям, народитися культурно єврейське не означає, що ти була дитиною Аврааму. Тому що, як Іван сказав, якщо Бог тільки хотів родич Аврааму як спадкоємець своїх обіцянок, тоді він міг робити родич Аврааму від каменів, які поклали на землю. Ні, Бог хотів людей, які були смиренними, слухняними і розкаяними. Де ми зупинимось сьогодні? Щиро дякую, що, ми, що ви приєднались до мене сьогодні, і я сподіваюся, що ви будете зі мною наступний раз, коли ми завершимо своє вивчення третього розділу від Матвія. Будь ласка, будь ласка, пишіть ваші коментарі і питання під цьому відео. Я завершу наш час молитвою.
Наш Небесний Батько, я щиро дякую Тобі за сьогоднішній день і ця можливість відкривати Твоє Слово. Я дякую Тобі за людей, як ІванХреститель, яких показують нам справжню віру. Я молю, що Ти би дати нам мудрість, щоб ми могли вивчити Твоє Слово, не тільки ради знання, але щоб ми могли жити, як Ти хочеш. Дай нам можливість брати участь в Твоєму плані спасіння і дай нам слово, коли у нас такі можливості. Я дякую Тобі за наших захисників і молю, що Ти би закінчити цю війну і привести їх додому. Я молюсь во імені Ісуса Христа. Амінь. Знову щиро дякую, що ви були зі мною сьогодні. До наступного разу. Нехай Бог благословить вас завжди.